Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як боротися із залежністю від гаджетів. У сучасному світі гаджети стали частиною життя дітей, проте надмірне використання телефонів, планшетів, телевізорів може негативно впливати на розвиток малюка. Ось декілька порад, як допомогти дитині знайти баланс між реальним життям і цифровим світом. Обмежуйте час використання гаджетів. Для дітей трьох-шести років рекомендований час перед екраном не більше однієї години на день із перервами. Використовуйте таймер, щоб дитина знала, коли час закінчується. Домовляйтеся, мультфільм двадцять хвилин, а потім граємо разом. Будьте прикладом для дитини. Якщо батьки самі постійно у телефоні, дитина наслідує їхню поведінку. Показуйте альтернативу: читання книг, розмови, прогулянки. Влаштовуйте години без гаджетів для всієї родини. Пропонуйте цікаві альтернативи. Малюйте, ліпіть, грайте у настільні ігри, влаштовуйте активні ігри на свіжому повітрі, дозвольте дитині допомагати на кухні чи займатися іншими корисними справами. Використовуйте гаджети правильно. Обирайте лише корисний контент, навчальні мультфільми, пісеньки, інтерактивні ігри. Дивіться разом із дитиною, обговорюйте побачене, уникайте перегляду мультиків перед сном, це порушує режим. Встановіть правила користування гаджетами, не давати гаджет за будь-який каприз, інакше дитина буде маніпулювати. Гаджет не няня, коли батьки зайняті, краще залучити малюка до гри. Жодних гаджетів під час їжі, перед сном і за сімейним столом. Спілкуйтеся із дитиною більше, говоріть, слухайте, обіймайте. Дітям потрібна увага, а не екрани. Розповідайте казки, разом придумуйте історії. Вечорами обговорюйте, як пройшов день, щоб дитина не шукала розваг у телефоні. Робіть гаджети менш доступними. Прибирайте телефон і планшет у недоступне для дитини місце. Налаштуйте безпечний режим, щоб уникнути випадкового доступу до шкідливого контенту. Найкращий спосіб зменшити залежність від гаджетів – запропонувати дитині цікаве спілкування, ігри та розвиток у реальному житті. Якщо малюк захоплюється живим світом навколо, він просто забуде про екран. Пам'ятайте, усе добре в міру. Дякую вам за увагу!